Вітаю в етері DniproTV «Контекст». Гість програми – документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, вітаю, радий бачити. Дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Богдане, ВС РФ готуються до генерального штурму останньої лінії інженерно-фортифікаційних споруд на кордоні Дніпропетровської області. Про це напередодні повідомила 46-та окрема аеромобільна бригада Збройних сил України. Основний акцент зроблено на напрямок Срібне, Троїцьке, Горіхове і Новоєлизаветівка, Котлярівка. Мета – вихід до кордонів Дніпропетровської області, штурм лінії оборони на рубежі Сергіївка, Нове Підгородне, Муравка, Дачне і вихід на оперативний простір. Прокоментуй, будь ласка, цю інформацію, що відомо тобі.
Дані населені пункти – це села на кордоні Дніпропетровщини та Донецької областей, останні села, які під контролем Сил оборони України. Ну, звичайно, що тут є певна лінія оборони, фортифікація, яка будувалась після початку повномасштабної війни. Звичайно, що відповідність цих фортифікацій сучасній війні – це питання окреме, але вони є. І тут, я думаю, мається на увазі, що за лінією цих фортифікацій там далі йде низина, яка йде до самої Новопавлівки. І, звичайно, що я б не казав про оперативний простір, все ж таки, тому що цей термін, він має на увазі, що противник нібито, як він зайде на цю місцевість, він отримає перевагу, і наші активні резерви просто не зможуть зупинити просування ворога. Звичайно, це не так. Тут іде дійсно важка війна, важкі піхотні бої. Ось, і ворог несе суттєві втрати. Зокрема, 228-й полк Російської Федерації, 90-ї танкової дивізії. Він тут несе досить значні втрати. Але, звичайно, що на цій ділянці фронту ворогу вдається просування. І, зокрема, за рахунок того, що ті населені пункти, які залишились, ті села, вони досить невеликі. І тримати тривалий час тими силами, які в нас є на цьому напрямку, оборону досить складно.
Згідно з картою бойових дій, окупанти просуваються від Срібного в бік населеного пункту Горіхове в напрямку якраз Новопавлівської громади Дніпропетровщини, про яку ти сьогодні вже зазначав. Як ти оцінюєш швидкість цього просування, якщо будуть умови сприяти ворогу?
Звичайно, що умови тут для просування у ворога сприятливі по тій простій причині, що я сказав, це безпосередньо низина. Ворог наступає до бік Новопавлівки по низині. І тут нема таких природних рубежів, на які могла б спертись наша оборона для того, щоб призупинити просування ворога. Тому, звичайно, що і та методика, по якій тут атакують росіяни, це мобільні групи бронетехніки або цивільний транспорт, який підлаштований під дії штурмових груп. Беруться цивільні автівки, переобладнаються в баги, і штурмові групи намагаються заскочити населений пункт там Срібне, закріпитись і вже вести бойові дії до підходу наступної такої групи. І, звичайно, що тут ворог розраховує також на погодні умови, тому що активна фаза штурмових дій ворога якраз випадає на період, коли наші дрони можуть мати обмежену оглядовість, обмежену ситуаційну обізнаність. І, звичайно, що під таку погоду, під туман, під сніг ворог намагається заскочити і закріпитись.
Богдане, на твою думку, регулярні удари кабами Новопавлівки можуть бути пов'язані із цілеспрямованими намірами ворога прориватися саме туди?
По-перше, Новопавлівка – це дуже, дуже важливий логістичний пункт, відповідно, на цій ділянці фронту. І, звичайно, що росіяни не нехтують цим і б'ють по всім можливим об'єктам, зокрема і критичної інфраструктури, школи, лікарні, для того, щоб, ну, по-перше, це морально-психологічний вплив на цивільне населення, яке там знаходиться. І, звичайно, що таким чином вони намагаються працювати глибину наших тилових переміщень. Тому, звичайно, що це є пріоритетним напрямком для Російської Федерації, зокрема, вихід через Новопавлівку на висоти Межівської громади.
Ну, тобто, іншими словами, якщо буде можливість прориватися, раніше ми казали про Межівську громаду, то тепер пріоритетом буде саме Новопавлівський напрямок, звідки в разі успіху ворог зможе розвивати свої дії далі.
Звичайно, ми зараз бачимо тенденцію, що Удачне Котлине, яке є важливим напрямком, Успенівка, Удачне, Котлине, для захоплення цих населених пунктів зараз ворогу не вдається, і при умовах захоплення цих населених пунктів виникає загроза для Межівської громади. Далі тут ворог зможе йти в бік Межівської громади і в бік траси Павлоград-Покровськ. Зараз тут ворог призупинився, його вдалося тут ситуацію трішки стабілізувати, і, звичайно, ми бачимо, що на Новопавлівському напрямку, так, тут цієї стабілізації поки нам досягти не вдалося. Ну і звичайно, що ворог буде йти до тих пір, поки його не вдасться зупинити. Тому ми тут не говоримо там про є там кордон Донецької області, є кордон Дніпропетровської області, і ось там ворог тільки дійде до цієї адмінмежі і одразу все зупиниться. Звичайно, ні, про це говорити не доводиться. Ворог має амбітні плани, і я думаю, що Східна Дніпропетровщина, на жаль, теж входить в ці плани Російської Федерації.
Богдане, як ти оцінюєш бажання Новопавлівської сільради створити там військову адміністрацію?
Це досить правильне бажання, тому що військова адміністрація, вона має більш ширші повноваження, і взагалі в умовах тих, що зараз відбувається в Новопавлівці, це регулярні удари авіації російської, і це було б логічний крок для того, щоб безпосередньо утворити там військову адміністрацію, яка б могла б мати більш ширші повноваження і приймати необхідні рішення для, по-перше, безпекової ситуації, яка зараз там склалась. Тобто для того, щоб, по-перше, була обов'язкова евакуація цивільного населення. Це вкрай важливо.
Які перспективи щодо спроб ворога вирівняти лінію фронту, на твою думку?
Насправді, треба зрозуміти, що вирівнювання лінії фронту, по-перше, це необхідно нам. Тут вже багато разів і багато військових експертів, і багато військових зазначали, що у нас є ділянки фронту, безпосередньо там так званий Курахівський мішок, де сили оборони Воюють в досить складних умовах, досить складних логістичних умовах, де ворог фактично трьох сторін може атакувати наші позиції. Тому ми перші, хто зацікавлений в тому, щоб вирівняти лінію фронту. Звичайно, що тут є, так би мовити, дві можливості, як це може відбутись. Перший: або ми ж все ж таки самі відходимо на заздалегідь заготовлені рубежі, вигідні нам, і не сточуємо свої сили, свою піхоту, і тримаємо оборону там, де нам вигідно. Або другий момент, він більш неприємний, це коли вже ми втратили свої основні сили в ось цих боях і змушені відходити. Звичайно, що Російська Федерація теж намагається вирівняти лінію фронту для того, щоб підтягнути свої оперативні резерви і вже йти широким фронтом. Але наголошую, що ось ця спроба триматись за околиці Курахова, вона може зіграти досить негативну ситуацію, роль. По прикладу бійців 110-ї бригади, які там понад 2 тижні фактично в оперативному оточенні вели важкі бої з переважаючим противником. І зараз більшість тих бійців, які вдалося вийти з Великої Новосілки, вони перебувають в шпиталях на реабілітації і на відновленні, і вони будуть відновлюватись тривалий час, тому що більшість цих бійців провели на позиціях більше ніж 40 днів. І в умовах такої погоди, погодних умов, багато хто з них вийшов з проблемами на руках і ногах. Це різного виду наросту, це грибок, це постійна вологість. І ті бійці, які були ефективні, повірте, вони будуть відновлюватись не місяць, навіть не два. Я думаю, на це піде набагато більше часу, більше, ніж півроку. Але це ті бійці, які зараз би при адекватному сприйнятті ситуації, яка була, могли б вести далі бойові дії. А зараз ми втрачаємо людей. Для того, щоб підготувати нових людей, потрібен час. Питання підготовки – це теж досить воно не є об'єктивним. І ось тут зараз цей Курахівський мішок, ситуація, вона аналогічна тому, що відбувається в Великій Новосілці.
Ну, тобто мова про ось цей карман, район Дачного, Андріївки, Зеленівки.
Так, звичайно. Це безпосередньо та ділянка фронту, де нам досить складно вести логістичне забезпечення безпосередньо тих позицій, які ми утримуємо. Тому доводиться говорити, що бійці там досить тривалий час проводять бої без ротацій, постачання, як завжди, з дронів. Постачання з дронів, воно обмежене, тому що треба доставити і БК, і провізію, і воду. Сам цей коптер, він там може нести навантаження там до 20 кілограм, і воно здається, що це багато. Коли починаєш там розглядати, що туди входить, то це насправді досить такі малі об'єми і води, і їжі, і БК.
Богдан, якщо говорити про Покровський напрямок, вчора військовослужбовець на позивний Мучной повідомляв, що росіяни намагалися прорватися до центру Удачного.
Це залишається пріоритетним напрямком для ворога, і, звичайно, що той темп, який вони набрали після захоплення Шевченка, населеного пункту, вони очікували, що за досить нетривалий час вони вже вийдуть на трасу Павлоград-Покровськ. На щастя, цього на даний момент вдалося уникнути, і завдяки тим з'єднанням і тим силам, які зараз боронять цей напрямок, зокрема, це 425-й окремий штурмовий полк «Скала». Це дійсно той організм, який на цій ділянці фронту зумів стабілізувати нашу оборону. І, звичайно, що тут ворог Удачне і Котлине атакує силами трьох бригад. Це 130-та, 15-та і 1-ша слов'янська російські бригади. І тут ворог не нехтує своїми силами, не нехтує своєю піхотою, намагається кожного разу, як в Удачне, так і в Котлине, постійно намагається закидати поповнення різними видами транспорту. Зараз спостерігається, що дійсно на цій ділянці фронту та й взагалі у Російської Федерації є проблеми з технікою, тому використовуються як і вантажівки, так і так звані танки-черепахи, які обшиваються брусами або металевими листами. І ворог намагається далі зачепитися і ось зробити ось цей вирішальний крок. Тому, звичайно, що варто зазначити, що ось зараз тут і вирішується доля Покровська на цій ділянці фронту.
Богдане, новий формат добровільної служби Міноборони, контракт 18-24. Чи має це спрацювати, на твою думку? Як оцінюєш такі нововведення?
Перше, так, ми бачимо, що держава намагається залучити саме молодих людей до служби в силах оборони України. Звичайно, ті умови, які були там зазначені, вони викликають багато питань. Зокрема, напевно, питання є у людей, у бійців, які вже там третій рік воюють, так? І тут питання, от, окей, ми розуміємо, що є там додаткове грошове забезпечення, там пільги, там іпотека, там скасування якихось боргів, виплат. Взагалі це така модель, вона подібна на те, що вже, в принципі, давно пропонує Російська Федерація, але Російська Федерація це пропонує незалежності там від вікової категорії. Абсолютно всім, хто йде на контрактну службу і хоче вирушити на російсько-українську війну. У нас пішли трішки іншим шляхом, вирішили, що такі умови це для категорії населення 18-24. Ну, але так все ж таки таке питання, чому там ті, кому за 24, так, вони, ну, мені важко зрозуміти, вони або не відповідають тим умовам, а яка логіка взагалі побудови взаємовідношення там держави, та Міністерства оборони, так і тих рекрутів, які хочуть долучитись до сил оборони. Тобто, і, наприклад, окей, людина йде там з 18 до 24 рік служби, вона потім отримує можливість там виїхати за кордон. Питання, чому люди, які зараз там третій рік повномасштабної війни, вони не можуть, наприклад, закінчити службу, там демобілізуватися і, наприклад, теж поїхати за кордон. Тобто виникає така певна нерівність, яку зараз намагається побудувати саме керівництво країни. І я думаю, що у тих хлопців, які зараз на службі, це викличе досить багато запитань. Ну і звичайно, що питання навченості і того, що там 3 місяці мобілізовані бійці, там, які підписали контракт, вибачаюсь, будуть про сучасне там навчання, тренінги, там т.д. і т.п. Ну, ми вже бачимо, що в сучасній війні і в умовах сучасної війни навчальні центри, вони не виконують тої функції, яка на них покладена. І зараз, в принципі, те, що я бачу, і ті бійці, які проходили навчання в учбових центрах, вони самі скаржаться на ці учбові центри і якість цього навчання. От, зокрема, приклад бійців однієї з бригад, 65-ї, мені розповідали, там місяць в навчальному центрі вони були, перші 2 тижні вони щось там копали якісь окопи, Жили в палатках в лісі. Кожного разу повітряна тривога, їм казали: виходьте з палаток, тому що це небезпечно. Навіть якщо це шахедна тривога, а шахедна тривога може бути там по декілька годин, і ось вони вночі десь стоять в лісі. Тобто певна якась некомпетентність, питання до там набоїв, скільки вони вистрілювали. І ті піхотинці, які прийшли в цю бригаду, вони навіть не метали тільки учбові гранати. Жодних бойових, жодного пострілу з гранатометів, важкого озброєння, важких кулеметів. Тобто там стріляло тільки з стрілецької зброї, з АК-74. Ось. І це ось таке навчання в учбових центрах. І тут питання: людина йде свідомо, там ви хочете запросити там свідомого громадянина, який йде підписувати контракт, і ви його навчаєте в ось таких учбових центрах, і намагаються ось ці учбові центри там таким по-новому продати, що пройшла певна реструктуризація, так, оновлення, але нічого не зміниться. Ці люди повинні проходити навчання вже в тих бойових організмах безпосередньо, які вони прийдуть. Ну і звичайно, що вже зараз ми бачимо, що є обмеження певне по тим військовим частинам, в які ось ці безпосередньо рекрути можуть потрапити. Їх там до 10, здається.
Богдане, голова СБУ Василь Малюк особисто затримував керівника штабу антитерористичного центру СБУ, який, як повідомляється, працював на російське ФСБ. Як тобі така новина? Постає питання, якщо зрадники в Україні перебувають на такому рівні, яку загальну роль відіграють російські шпигуни топ-рівня у сприянні ворогу, скільки їх ще на різних рівнях і до чого це взагалі може призвести, хоча це вже таке більш риторичне питання.
Ну, тут, я думаю, варто пригадати затримання Олега Кулініча, так, в 22-му році, очільника Служби безпеки України в Криму, який теж виявився зрадником і агентом ФСБ. Тому, взагалі, за історію російсько-українських відносин, там з початку 2000-х років, варто зазначити, що та агентурна мережа, яку розвинула Російська Федерація в Україні, вона дійсно масштабна. Тобто це і політичні партії, це і люди Міністерства оборони України. Варто згадати там міністрів оборони там за часів Януковича, так, які мали громадянство Російської Федерації. Тому тут дане затримання, звичайно, і людини, яка безпосередньо перебувала на такій високій посаді, це свідчення того, що Російська Федерація дійсно досить глибоко змогла просунути свою агентурну мережу. Ну, звичайно, треба сказати окремо те, що Служба безпеки України, вона відкрито повідомляє ось такі факти того, що навіть не намагаються, так би мовити, вирішити це десь в якомусь непублічному просторі, такі ось гучні це скандали, так, але вона активно демонструє суспільству, що Служба безпеки України, вона налаштована на те, щоб українці мали досить, наскільки це можливо, відкриту інформацію до тих подій, до тих людей, які безпосередньо вчиняють ось такі вчинки зради, так, по відношенню до громадян України.
Богдане, як ти оцінюєш останній ракетний удар по столиці, по Києву? Чи зрозумілий тобі сенс чергового акту цього російського державного тероризму? Чи б'ють тому, що б'ють?
Ви знаєте, кожного разу важко зрозуміти логіку атак Російської Федерації і чим вона викликана. Ну, зазвичай бачимо, що дана атака була здійснена на ряд телеканалів, тобто безпосередньо ті, які показують події, які відбуваються на російсько-українській війні. Тому ми бачимо, що вже не тільки інфраструктура, критична інфраструктура є ціллю для Російської Федерації, але і, як це не дивно, але і думки, і те, що ретранслюється в українському суспільстві, безпосередньо те, що розповідають про ті звірства, які вчиняє Російська Федерація, росіяни намагаються і по цим пунктам задати удару. Звичайно, що, на жаль, удари будуть тільки повторюватись, і Це не будуть там військові об'єкти або об'єкти критичної інфраструктури. І, на жаль, кожен українець він може стати ось, опинитись там в той момент, коли Російська Федерація здійснить черговий ось цей терористичний акт ракетного удару.
Богдане, дуже дякую тобі за цю розмову, дякую за увагу, перемоги, мирного неба. Друзі, нагадаю, сьогодні разом із нами був Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.